Ми повертаємося в залу Українського жіночого конгресу. І зараз в цьому блоці ми говоритимемо про ветеранську політику в нашій країні. Знаєте, цікаво, вчора третім смисловим блоком була освіта. Освіта як фундамент політики і економіки, про які ми говорили перед освітою вчора. Сьогодні ветеранська політика третя, як фундамент усього, що буде в країні, в країні ветеранів, якою ми станемо. І ми зараз про це розпочнемо говорити, але я спочатку хочу вам нагадати, що 7-й Український жіночий конгрес «Жіноче лідерство. Час відновлення. Час відбудови» організовано громадською організацією «Український жіночий конгрес». Конгрес відбувається за підтримки Національного демократичного інституту, Агентства США з міжнародного розвитку, Швеції та уряду Сполученого Королівства. Конгрес підтримується програмою розвитку ООН в Україні та структурою ООН «Жінки в Україні» за фінансування урядів Японії, Норвегії, Швеції, Польщі та Європейського Союзу, а також Дитячим фондом ООН. Партнерами Конгресу є Міжнародна фундація виборчих систем, Офіс Ради Європи в Україні. Конгрес також відбувається за підтримки Приватбанку. Конгрес підтримується програмою для України з розширення прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку «U-LEAD з Європою», що спільно фінансується ЄС та його державами-членами Німеччиною, Польщею, Швецією, Данією, Естонією та Словенією для підтримки України на її шляху до зміцнення місцевого самоврядування. U-LEAD сприяє прозорому, підзвітному та багаторівневому управлінню в Україні, яке відповідає на потреби громадян та розширює можливості громад. Медіапартнерами Конгресу є група Starlight Media, телеканали «Еспресо», Прямий та П'ятий канал, а також видання «Телеграф». Погляди, викладені під час події, належать авторам і не обов'язково відображають погляди вище зазначених партнерів і донорів. І ми розпочинаємо нашу розмову про ветеранську політику. Хочу на сцену запросити міністерку у справах ветеранів Юлію Лапутіну. Пані Юлія, ваша концепція, про яку ми неодноразово говорили, у тому числі і на подіях, організованих Українським жіночим конгресом, полягає в тому, аби перехід від служби військової до цивільного життя був максимально гармонійним і комфортним настільки, наскільки це можливо в заданих обставинах. Які конкретні сходинки на цьому шляху вже пропрацьовані?
Вітаю учасників Конгресу. По-перше, я дуже вдячна організаторам, що стільки років тримають стрій. І багато чого зроблено в плані того, що у нас чоловіки і жінки на рівних умовах можуть долучитися до захисту і оборони країни. Дякую всім вам за це.
Я хотіла показувати презентацію, а потім попросила організаторів, що давайте повісимо її на сайт, і там її дивляться, а хочемо поговорити відверто з вами про те, що відбувається. Я розповім крізь свою історію. Моя війна розпочалася в 1992 році в підрозділі контррозвідки, де не було жодної жінки, оперативника. І розпочалася з того, що незалежна Україна почала будувати свій сектор безпеки і оборони. Моя війна почалася в 94-му році, коли ми працювали в Криму, протидіяли російським спецслужбам, і там була перша реальна жертва, тобто нашого старшого лейтенанта, який виконував бойове завдання, вбила російська спецслужба. Перше, що я хочу зараз ще зробити, що вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих захисників і захисниць. Дякую всім, прошу сідати. А потім були інші роки, коли ми побачили, це була дуже непублічна діяльність, і були інші роки, коли ми побачили, як російські спецслужби почали впливати на нашу спецслужбу. Різні історичні періоди. 2008 рік ми зробили доповідь про те, що буде анексія Криму. Жодна людина не звернула на це увагу. А доповідь ми робили перед генералом, який після широкомасштабного вторгнення працює в Лукойлі. Не після широкомасштабного, з 2014 року. Моя боротьба була дуже прихованою. В 2015-2016 році, виступаючи на заходах з протидії гібридним загрозам, розповідаючи про те, що ми розслідуємо діяльність Московського патріархату на шкоду інтересам безпеки України, мені мої високі керівники подзвонили і сказали, що ти більше не будеш працювати, тому що у нас це нормально. Це вже 15-16 рік. Ми розуміємо, які роки. І ми продовжували працювати. І таких офіцерів багато. І коли ми говоримо про лідерство, і жіноче лідерство, і чоловіче лідерство, це в першу чергу про відповідальність. Про ту справу, яку ти робиш, і ти знаєш, для чого ти її робиш.
Найбільший виклик мій особистий під час широкомасштабного вторгнення, яке я зустріла на Краматорському аеродромі, куди влучила перша бомба, це було як залишитися цивільною особою під час широкомасштабного вторгнення. Але я усвідомлювала, що я член уряду, де має бути кворум, має бути прийматися рішення відповідальні. Я член Ради національної безпеки і оборони, і ми добиралися до Києва. Далі ми робили декілька днів, ми робили те, що потім ще розкажемо колись, а зараз не можна говорити, бо військових колишніх не буває. І тепер Міністерство у справах ветеранів, Міністерство у справах тих, кого торкнеться майже кожна родина. І великий виклик перед тим, як ми дійсно зробимо умови переходу з військової служби до цивільного життя комфортними для людей. Адже з 2006 року я слухала як військова тренінги НАТО по перехід військової кар'єри до цивільної. На жаль, окрім тренінгів, нічого не відбулося. Що таке перехід? В першу чергу, це запровадження людиноцентричної принципу до людей, які служать ще в військових колективах. Щоб не було такого, що якщо тобі платять 200 гривень надбавку за особливі умови, ти потрапляєш в рабство і ти можеш фактично бути використаним 24/7, у тебе немає відпустки, ти не можеш зустрічатися з родиною по вихідних. Це неправильно. Людиноцентричний підхід в армії – це зміна ментальності працівників, які працюють в сфері морально-психологічного забезпечення, а також в сфері цивільно-військового співробітництва. І великий зміст реформи саме переходу зараз лежить в сфері сил безпеки та оборони. Добре, що зараз ми про це не лише говоримо, а ще й робимо. Нами, як Міністерством у справах ветеранів, розроблена вже наша сторона цифрової платформи переходу з військової служби до цивільного життя. Залишилося цифровізувати армію, залишилося цифровізувати сектор безпеки і оборони, адже прикриваючись секретністю, вони 30 років нічого не робили в цьому питанні. Перехід – це те, що людина, яка вже відслужила, вона вже завчасно знає, що у неї є друга цивільна спеціальність. Вона завчасно знає, що їй запропонують працевлаштування, адже зараз ми говоримо про ветеранів від 19 до 45 років. Це працездатне населення, яке отримало унікальний бойовий досвід, але яке може вирішити сама людина, чи їй залишатися продовжувати служити, чи йти в цивільне життя. І ми, як Міністерство ветеранів, маємо запропонувати інструменти для розвитку. Зараз в рамках нашого міністерства діє проєкт «Інститут помічника ветерана». Це людина, яка буде працювати в громаді, яка сама є ветераном, ветеранкою або членом родини, або членом родини загиблого захисника та захисниці, і фактично фасилітуватиме діалог між ветераном та всіма сервісними центрами, які існують, медичними закладами, закладами соціальної підтримки, освітніми закладами. Таких помічників в пілотному проєкті має бути більше 500 людей в 4 областях: Вінницька, Львівська, Дніпропетровська і Миколаївська. Але цих помічників потрібно навчити, бо вони є базова вища освіта, але нема досвіду роботи з...
Пані Юлію, вибачте, що я вас перебиваю, просто якщо треба спеціальна людина, яку треба навчити цим всім процедурам, то може не людина треба, а система інша, щоб воно було простіше.
Ні, то трішечки не так, тому що це елемент загальної системи ветеранської політики. Давайте будемо відверто. Ветеранської політики з 91-го року взагалі немає. Не існувало просто як такої. У нас не було такої кількості ветеранів, але не існувало. Для того, щоб її зробити, треба зробити системну реформу і інституціоналізувати на всіх вертикалях влади ветеранську політику. Тому ми прийняли, тобто помічник ветерана – це елемент загальнодержавної системи створення ветеранської політики. Тобто на рівні постанови Кабінету міністрів ми вже прийняли її, в кожній обласній військовій адміністрації і районній військовій адміністрації створюється підрозділ окремий, самостійний у справах ветеранів. На рівні району і на рівні області. На рівні громади комунальне неприбуткове підприємство або комунальна установа фактично є тією установою, де працюють помічники. Окрім цього, нами з початку широкомасштабного вторгнення створено гарячу лінію кризової психологічної підтримки, там вже більше 20 тисяч дзвінків, спільно з міжнародними партнерами це було започатковано. І наступного року ми хочемо створити загальнодержавну єдину національну ветеранську гарячу лінію з усіма переліками питань, які виникають. Питання в чому? Давайте будемо відвертими. В віддаленому селі немає психолога, немає лікаря і немає нікого. Але є помічник, який допоможе людині більш доступно достучатися до цих послуг. Тобто він буде тим, хто супроводжуватиме і фасилітуватиме. Крім цього, єдиним інструментом, який ми зараз також формуємо, це точка входу через ЦНАП.
Ми навчили більше ніж 1500 працівників ЦНАПів, як працювати з ветеранами. І в ЦНАПах деяких областей, багатьох вже, зараз відкриваються окремі ветеранські точки. Тобто людина має прийти туди, або помічник допоможе куди скоригувати. Також працює сервіс електронний «Є-ветеран», і ми протягом широкомасштабного вторгнення там зробили електронну заявку, розробили самі її. І разом з Червоним Хрестом особам з інвалідністю внаслідок війни протягом 4 місяців виплачувалася адресна допомога 4 тисячі гривень кожного місяця, а це для людей маломобільних, це суттєва підтримка, коли, ви знаєте, особливо на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто загальнодержавна національна ветеранська лінія фактично буде також елементом цієї системи, яка дозволить, коли на неї позвонили, фактично в віддаленому селі до ветерана прийшов помічник.
Пані Юлія, ми з вами перед цією розмовою домовлялися залишити час на запитання, і у нас в залі є ветерани, тому я би свою частину цієї роботи запитань передала тим людям, яким точно є що у вас питати. Масі Найєм, будь ласка.
Дякую. Ну, насправді, в мене багато питань. Я дуже дякую вам за вашу роботу. Але питання в мене таке. Скажіть, будь ласка, а коли ви усвідомили, що ветеранських політик немає, і який трек почав працювати? Тобто ви сіли, зібралися з громадськими організаціями поговорити. Чому я питаю? Тому що на момент буквально місяця назад ми презентували ветеранську політику разом з іншими громадськими організаціями. До цього часу держава нічого про це не чула, не знала. І що стосується тих сервісів, які ви кажете, я ветеран 16-го року, я продовжую бути військовим. Я цільова аудиторія, я про це нічого не знаю. Як так сталося? Дякую.
Я усвідомила, що ветеранської політики немає, коли служила в підрозділі. І я навіть не знала, коли я служила, що це міністерство існує. Коли я прийшла в міністерство, бюджет міністерства був менше, ніж бюджет будь-якої області. І розуміння, що це є окремим видом політики, не було, повірте, навіть в державі у деяких представників урядовців і у представників... Мені один раз написали листа від одної державної установи, міністру у справах ветеринарів, щоб ви розуміли. І коли я розповідала деяким посадовцям, що, вибачте, ветеранам потрібно все ж таки ту 4-тисячну чергу житлову, яка дісталася мені у спадщину, забезпечити, Багато хто з людей казав, та ні, нема коштів, нема цього. Але на політичному рівні президент нас підтримав, підтримав бюджетний комітет, і ми отримали цю субвенцію, і цього року 2400 родин отримує це житло. Якби не широкомасштабне вторгнення, всі б 4 тисячі б отримали. Але це було виключно політичне рішення. Коли я почала аналізувати програми, які діють у Міністерстві у справах ветеранів, я вам скажу чесно, що системності політики не було. Цього року на уряді я презентувала нову ветеранську політику, також презентувала нашу ветеранську політику на міжнародному форумі ветеранському, який вже щорічно проводиться за участі президента, де ви були присутні, до речі. І, звісно, громадські організації зараз дуже активні, але давайте будемо відвертими. Більшість ветеранів, які не поранені, зараз воюють. Це ну, просто я попередньо, ніж ви прийшли, я сказала, що для мене було викликом на початок широкомасштабного вторгнення залишитися цивільною особою в період війни. Але ми взяли на себе відповідальність, і зараз, якщо 30 років цього не було зроблено, напрацювали механізм, інструменти, це доповідала з прем'єром-міністру, і зараз ми інституціоналізуємо цю політику. Повірте, добитися того, щоб ветеранську політику виділяли окремо від соціальної, це дуже, тут є міністерка у справах соціальної політики, і ми знаємо, у нас багато дискусій з цього приводу було, але все ж таки, і ми продовжуємо дискутувати, це зовсім нормально. Але більшість людей, це буде близько 4 мільйонів людей, дотичних до політики, і політика шанування, політика гідності, цінностей має бути наскрізною в наступних всіх урядах. Дякую.
Питання в тому, що насправді ну, є купа організацій, які займалися цими питаннями, з ними немає комунікації, на жаль. І друге питання пов'язане з тим, що це питання почалося не вчора і не позавчора. Да, і воюють навіть ті, хто поранені, я теж продовжую воювати. Але історія в тому, що з ними про їх потреби ніхто не почав говорити досі. І коли дають квартири, в мене є величезні сумніви, що це саме те, що потрібно.
Це мій обов'язок, який мені достався у спадщину.
І
Зараз потрібно буде міняти взагалі підходи до житлової політики. Тому це люди, особи, ми видаємо квартиру особам з інвалідністю, не квартира, а субвенції на придбання житла особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також тим людям, які воювали, вибачте, можете мене дослухати?
я розумію, дивіться, питання в тому, що
А також ті люди, які Перед якими держава дійсно заборгувала з 2014 року, це так звані АТО ВПО, які люди, які воювали, стали переселенцями. І 9 років вони просто ну, скиталися по різних домівках. Тому я думаю, що цей обов'язок потрібно виконувати. І
Дивіться, що стосується просто того, що ви пропонували, я скільки почув Третьякову, 3,89 мільярдів гривень виділяється на інститут помічника ветерана. Це ідіотизм максимальний, чому поясню? Тому що є слідчі. Слідчі, зараз поясню, слідчі, які працюють зараз в слідстві, у них порядка 800-1200 справ за місяць. Жодне з них якісно не проводиться. Тобто, коли я ветеран, перезвоню цьому помічнику, а в нього буде 500 інших ветеранів, в мене є сумніви, що він спорається. І я дуже згоден з цією історією, що дайте, будь ласка, зручні сервіси, які саме потрібні ветеранам, а не дайте помічника, який розбирається в незручних сервісах. Ну, вибачте, ветерани не ідіоти. Вони з мозком, вони воювали, вони захищали країну навіть. А ви кажете, помічника дати. Та він сам може бути помічником.
дивіться, це пілотний проєкт. За результатами його,
За 3,89 мільярдів гривень.
ні, до кінця року він завершиться, цей пілотний проєкт. І якщо нічого, тобто для того, щоб механізм спрацював, можливо, воно не спрацює. Зараз наразі в Вінниці працевлаштовано 12 помічників, і вони прекрасно там працюють, і у нас є досвід. І вони виступали на всіх урядових нарадах, які проводяться в комітетах і так далі.
Вони працюють прекрасно, тому що 1,5 мільйона людей ще не вийшли, не демобілізувалися.
Можете модерувати?
В чому проблема? Я ж пояснюю це. Зараз їх там, ну, я ветеран, але мене відправили наново на війну. Нас менше, ніж буде, коли буде демобілізація. Ну, мені здається, ми доводили цю думку всіма можливими способами. Ви все рівно йдете туди буром. 3,89 мільярди. У мене є сумніви.
Давайте зараз пані Юлія відповідає на цю репліку, і ми завершимо цю частину. Добре? Ви зможете потім пані Юлію окремо запитати. Ні, давайте я керую цим процесом.
Давайте, я думаю, що потрібно зробити так, щоб не одна людина говорила 10 запитань, а щоб кожній людині дати можливість виступити.
Ні, давайте я буду керувати цим процесом.
Так. Ні, ну я бачу, воно виходить з-під контролю.
Та, пані Юлія, репліка щодо доцільності виділення такої суми коротка, і ми завершуємо цю частину.
Ця програма була підтримана загалом урядом. Були дискусії і кошти також проговорювалися на бюджетному комітеті. Наразі це затверджено. І я скажу, що ми пілотний проєкт будемо звітувати, як він спрацював. А далі будемо дивитись, якщо нічого не робити, ніхто нічого нового не придумав, а люди демобілізуються, у них є проблематика. Ми дамо повний звіт, як процес цей проходить. Але я хочу зараз трошки про інше. Я хочу дійсно подякувати за те, що у нас тут є Олександр Будько.
Який наш Інвіктус, який героїчно відстоював нас, ми бачили це все на спортивних змаганнях. Це дійсно приклад того, що таке гідність і що таке український воїн. Олександр Андрійович, дякую вам дуже.
Дякуємо, дякуємо. Пані Юлія, ви вже мені наступного гостя на наступну панель представили. Дякую вам, що ви сьогодні долучилися. Це була Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів. Так. Ви зможете публічно... Ні. Ні. <laughs> Дякую вам дуже. Зараз ми готуємося до наступної панелі, де ми продовжимо тему ветеранської політики. Можливо, ваше питання там теж буде обговорене. Якщо ви маєте якесь приватне, ви можете його поставити.